Всім добрий ранок, шановні молитовні партнери, дорогі брати і сестри. Вітаємо вас на черговій зустрічі молитовного служіння разом проекту "Разом Плюс". Щоранку о 6 годині безперервний марафон. Підносимо наші молитви до Бога, вивчаємо разом Слово Боже. По вівторкам, коли моя черга проводити служіння, ми з вами тривалий час продовжили досліджувати першу книгу Самуїла, друга книга Самуїла. Сьогодні вже останній розділ другої книги Самуїла. Підводимо такий підсумок. Далі ми будемо обирати певну книгу. Я ще роздумую, яку книгу взяти. Скоріш за все, ми будемо йти з вами по книзі Буття, розділ за розділом. Але молимось за це, хай Господь керує всім. Сьогодні в нас останній розділ, друга книга Самуїла, 24 розділ. Як поставити Бога у центр життя, як його повернути у наше життя? Ми вивчали з вами принципи, біблійні принципи, які ми потім практикували і втілювали в наше життя. Сподіваюсь, що цей час був великим благословенням для вас. Напишіть, будь ласка, в чаті, в коментарях, якщо ви дивитесь в записі, що змінилось в вашому житті, чи було воно благословенним для вас, корисним, як Господь благословив вас через ці дві книги. Отож, 24 розділ з першого вірша. Знову запалав Господній гнів на Ізраїль, спонукаючи проти нього Ізраїлю Давида і закликаючи: «Іди і порахуй Ізраїль та Юду». Тоді цар сказав Йоавові, начальнику всього війська, що був при ньому: «Пройди через усі Ізраїлеві племена, від Дана до Вірсавії, зроби перепис населення, аби я знав загальну чисельність народу». Але Йоав сказав цареві: «Нехай Господь твій Бог додасть до народу ще стільки і стільки є, і намножить їх стократно, і нехай очі мого володаря царя це побачать. Але для чого мій володар, цар, забажав цього?» Проте слово царя переважало докази Йоава, підтримані також іншими воєначальниками, то Йоав разом з воєначальниками вирушив в ім'я царя провадити перепис ізраїльського народу. Якщо проаналізувати царювання Давида, то, безумовно, він мав успіх, він володів <laughs> всім, мав владу, мав перемоги. Ну і Безумовно, ми погоджуємося з тим, що це в певній мірі послабило духовність, послабило характер Давида. Ну і коли ми є ослаблими духовно, сатана дуже легко нас спокушує, і в першій книзі Хронік, 21 розділ, перший вірш, де описана ця сама історія трошки іншими словами, там прямо говориться, що сатана побудив зробити цей перепис. Тобто сатана через відкриті вікна, через ослаблену нашу природу, захист, та, захисту немає, сатана входить і підкинув таку горду, зухвалу думку Давидові, що потрібно щось змінювати. Ізраїль стурбований своїм положенням серед народів. Ну і Давид вирішив збільшити свою армію, показати свої досягнення за цей час, що було на початку, що в кінці його царювання. Ну і, безумовно, це був зроблений через цей крок, через цей перепис, ну, скажімо, нашою мовою мобілізація, щоб ми зрозуміли, вплив поганий на інші народи, що Ізраїль в своєму царюванні, в своєму впливі покладається на армію, а не на Бога. Ось який поганий, негативний, деструктивний такий меседж був посланий іншим народам. Ну і фактично була кинута тінь, така пляма на характер Бога. Адже була теократія в державі ізраїльській. І бачимо, як все змінилось, і дійсно в очах неба і Бога це було гріхом. В народі підтримки мобілізації, безумовно, не було. Люди не бажали, не хотіли, але в народі процвітав певний гріх гордості, такої надмінності над іншими народами, показати свій вплив, матеріальне становище, велич. Ну і навіть Йоав, не будучи такою вже духовною людиною, навіть він чітко розумів наміри, мотивацію Давида, народу, він протестував проти цього. Йоав був проти, він знав, що це гріх. Ну, але Давид ігнорує поради духовні, ну і потім, звичайно, він буде пожинати. Але цей дух, цей гріх, хотілося б відмітити, він був не тільки в Давидові, він був в народові. Оце важливо нам зрозуміти. І ці бажання, такі наміри, мрії були в народі. Давид лише, як кажуть, віддзеркалював ті наміри, які панували, царювали тоді в народі. З 5-го вірша і далі. Вони переправились через Йордан і почали йти, написано тут одне місто, одне коліно, друге, третє, четверте, п'яте і восьмий вірш. Таким чином вони обійшли всю країну, кожну область, кожен регіон, кожен район, кожне селище. І через 9 місяців і 20 днів вони повернулись в Єрусалим.
Тож Йоав подав цареві результати перепису населення. В Ізраїлі виявилось 800 тисяч чоловіків, здатних володіти мечем, тобто це була реальна мобілізація. А в Юдеї було 500 тисяч боєздатних мужів. Ну, таке співпадіння, не співпадіння, але понад 9 місяців тривав цей перепис, і, ну, як такою мовою, да, що такі роди, і ось народження. Ну, і зараз цей намір, це бажання було породжено вже гріх. І зараз ми прочитаємо з вами, як Господь покарає Ізраїль і Давида через цей гріх. Безумовно, 9 місяців. Чому Біблія ще підкреслює також, що 9 місяців, що в Давида був час зупинитись, одуматись, повернути назад, покаятись. <laughs> Але Давид 9 місяців настоював на цьому і очікував цих приголомшивих цифр. З 10-го вірша. Але після того, як Давид зробив перепис народу, він відчув внутрішню сердечну тривогу. Серце почало відчувати біль. Тому Давид сказав Господу: я тяжко згрішив тим, що зробив таке. І тепер, Господи, прости гріх Твого слуги, адже я вчинив дуже нерозумно. Дуже нерозумно. І коли Давид встав наступного ранку, було Господнє слово до пророка Гада, Давидова провидця такого змісту. Піди і скажи Давидові, що говорить Господь, пропоную на твій розсуд три лиха, три покарання. Вибери одне з них, і я вчиню за твоїм бажанням. Отже, Гад прийшов до Давида і розповів йому про все, сказавши: обирай, чи має настати в твоїй країні 7 років голоду, чи волієш 3 місяці втікати від твоїх ворогів, які переслідуватимуть тебе, чи буде 3 дні моровиці у твоїй країні. Тож подумай і вирішуй, що має відповісти тому, хто послав мене до тебе. Ви знаєте, неправильне рішення, оцей гріх народу і Давиду, викликав сердечну хворобу. В серці Давида він відчув серцем. Серце не витримувало, серце мало цей біль, да, він відчував це фізично, цей гріх, що щось не так. Він зрозумів, він визнав, посланий пророк Гад, ну і покарання на вибір. Як ви думаєте, що Давид обирає? Яке рішення Давида? Що би ви обрали на місці Давида? І Давид промовив до Гада: мені дуже важко, але краще вже потрапити в руки Господа, оскільки його милосердя дуже велике. В руки ж людей не бажаю попадати. Тож Господь послав на Ізраїль моровицю від самого ранку аж до призначеного часу. Тож померло людей від Дана до Вірсавії 70 тисяч чоловік.
Ангел смерті простягнув свою руку і в бік Єрусалиму, щоб його спустошити. Але Господь змилосердився щодо подальшого лиха та сказав ангелу, який нищив народ: «Досить, опусти свою руку». В той час Господній ангел якраз перебував біля току Євусейця Аравни, Орни. Коли в той час Давид побачив ангела, котрий нищив народ, то промовив до Господа: «Це ж я згрішив, Господи, і це моя провина, а не ці вівці, що вони зробили? Тож нехай твоя рука обернеться проти мене та проти родини мого батька». Отож бачимо, що цар проявляє щось таке неймовірне, ви знаєте, він готовий взяти на себе всю повністю провину. Він каже: Господи, я відповідав за все це, нехай це впаде на мій дім. Цар заступається за народ. Який сьогодні президент країни так поступає по відношенню до народу свого? Чи бачимо ми сьогодні такі приклади? Тепер ви розумієте, яка була велика різниця між Давидом і царями, які були після нього, які існують сьогодні. Ще раз хочу підкреслити, що в народі були ж ті самі гріхи. Бажання слави, схожими бути на інші народи, заволодіти нові землі, мати достаток, ну і так далі, і так далі, і так далі. Давид лише віддзеркалював, відображав ті наміри народу, які панували в суспільстві серед людей в Ізраїлі. Десь духовність Ізраїлю також вона у цей час була на досить низькому рівні. Ну і через помилку Давида був покараний весь народ, і тут і відповідальність лідера, як по останньої інстанції, да, через яку і приймаються ці всі рішення. Але бачимо серце, душу Давида. Він готовий померти за народ. Так, він помилявся, але він визнавав, каявся і готовий був віддати своє життя заради людей, заради яких він і служив, і займав, <laughs> скажімо, цю посаду, да? Ніс це служіння. З 18 вірша і до кінця. Того ж дня прийшов до Давида пророк Гад і сказав до нього: «Іди споруди Господу жертовник на току Євусейця Аравни». І пішов Давид за словом Гада, зробив, як наказав Господь. Виглянувши, Аравна побачив царя з його слугами, що наближались до нього. Аравна вийшов і вклонився до лілиць перед царем. Аравна запитав: «А чому це мій володар, цар, завітав до свого слуги?» Давид відповів: «Я хочу купити в тебе тік, аби спорудити на ньому жертовник Господу, щоб нарешті зупинилась моровиця в народі».
Аравна відповів Давидові: нехай цар мій володар, цар, забирає і приносить у жертву все, що йому подобається. Ось і воли на жертовнику всепалені, і молотильний вал, і упряж, ярма для волів на дрова. Все це Аравна віддає цареві. І далі Аравна сказав царю: нехай Господь Бог твій прийме твою жертву. Але цар відповів Аравні: та ні, я все-таки усе хочу викупити в тебе за гроші, не буду ж я приносити жертву всепалені Господу, Богу моєму, яка мені нічого не коштує. Отже, Давид придбав тіки волів за 50 шиклів срібла. Давид спорудив там жертовник Господу, приніс жертви всепалення та мирні жертви. Господь почув благання, змилосердився над країною, і моровиця в Ізраїлі припинилась. Ось чим закінчується ця вся книга. Ну і, по суті діла, завершується цей етап життя, цей підсумок життя. Я думаю, ця історія не є випадковою. Адже, думаю, багато подій було в кінці життя Давида під час його царювання, але Святий Дух обирає лише ці, які нам потрібні сьогодні. Це місце, де приноситься жертва, воно є пам'ятне. Саме на цьому місці Авраам приносив жертву свого сина Ісаака. Потім Соломон після Давида будує тут, на цьому місці, храм. Ну і, безумовно, ми бачимо, що моровиця в Ізраїлі припинилась. Господь змилосердився, почув благання, прийняв цю жертву. Сила жертв. Що робить жертва Ісуса Христа, якщо ми десь помиляємося, якщо суди Божі йдуть в наше життя? Яку силу має Христос в нашому житті помилувати нас, простити і припинити його суди? Отож, варто відмітити і жертовність Аравни, який готовий все віддати для жертвоприношень. Тобто в Ізраїлі були люди, які мали той самий дух, що й Давид. Не всі, як кажуть, відійшли від Бога. Давайте ми з вами підведемо ще певні підсумки цього розділу. Ну, перш за все, що, безумовно, такий урок, бачимо наслідки впертості Давида. Що людина на чомусь наполягає, настоює, є впертою, Господь зупиняє, Господь попереджає, потім людина, безумовно, <laughs> головою б'ється вже об стіну і відчуває цей біль. І Давид на собі відчув, да, наслідки цього гріху, цього впертості. Впертість – це добра річ, якщо вона, як кажуть, в розумних межах і в певних місцях. Але якщо вона проти Господа, проти Біблії, проти закону, великих розмірів, ця впертість перетворюється десь в гордість, і Давид, написано, пересилив пораду Йоава, переміг, да, продавив своє рішення.
Ну, безумовно, недаремно і захворіло серце в Давида. Да, через сердечну біль він зрозумів, що він згрішив, хвороба серця. Як важливо слухати наше сумління, і, можливо, в Давида були ці думки, але він десь нехтував цим. Навіть прощення, це наступний урок, не скасовує наслідків суду і гріху. Ми робимо гріх, каємось, визнаємо, помиляємося, да? Господь прощає, але є наслідки гріху. І ця історія є красномовною в цьому. Наступне, що Давид обирає милість Божу, а не суд людей. Тому що він знав характер Бога, він знав його не перший раз, як кажуть, він знав, який чудовий є Господь, який він милосердний, який приймає жертву, який любить, який прощає. Ну і, безумовно, він опирався на одну із рис Бога, що Бог завжди ставить певну межу наших страждань. Він знає, що більшого ти витримати не можеш. Господь не дасть нам випробування, страждання, суду більшого, ніж ми можемо цього витримати. Суть не в самому покаранні. Це не є сама мета дії Божої. Бог контролює і початок бурі, і початок суду, початок моровиці, і кінець також. Мені подобається ця думка ще раз. Бог контролює і початок бурі, і її кінець. Все в руках Бога, тому опираємось на милість і милосердя Боже. Місце покаяння стає місцем поклоніння. Да, де Давид визнає свою помилку, де Анна зупиняє цю моровицю, там і Давид приносить жертву і звершує богопоклоніння. Важливий урок, який є в кінці, буквально в 24-му вірші, він каже: я не хочу приносити жертву, яка мені нічого не коштує. Це не є жертва, якщо вона безкоштовна. Це відносно нас сьогодні. Ми дуже спростили, можливо, <laughs> наше життя, служіння, Євангелія. Справжня жертва не безкоштовна. Ми цінуємо, якщо ми щось платимо, і ту жертву Господь приймає, коли вона нам чогось коштувала. Ось яку думку доносить нам ця історія і досвід Давида. Віра, яка нічого не коштує, нічого і не змінює. Отож, будемо сьогодні молитись за те, щоб принести коштовну жертву Богові і мати віру, яка чогось коштує нам. Тоді вона і змінює, і багато чого рухає у нашому житті. Давайте ми ще об'єднаємось і подякуємо Богові за цю книгу, за Давида і за цю повчальну історію, яку ми з вами сьогодні читали.
Отець наш Небесний, ми знову і знову заносимо щиру подяку Тобі, Господи, за Слово Твоє, яке навчає, оживляє нас, пробуджує нас, зміцнює нас в вірі і несе такі повчальні уроки для нашого практичного життя. Отець Небесний, ми сьогодні закінчуємо вивчати життя Давида на цьому етапі, другу книгу Самуїла. І ми так само схожі на Давида, ми помиляємось, Господи, буваємо неправі, вперті у гріху. Ти посилаєш нам сигнали, поради даєш, щоб ми зупинились, але ми дуже часто наполягаємо на своєму. Боже, прости нас, зупини нас, розраховуємо на Твою милість, помилуй нас, підтримай тих, хто сьогодні, подібно до Давида, до Ізраїлю, переживає цю моровицю в своєму житті. Зупини, Господи, в ім'я Ісуса Христа, дай сили витримати, дай побачити Твій благий добрий характер. Боже, зміцни нашу віру сьогодні. Допоможи, щоб ми дійсно не мали дешевої жертви, дешевої віри, а щоб ця віра і наша жертва була дорогоцінною в Твоїх очах. Боже, благослови всіх учасників цього служіння молитовного, почуй наші молитви сьогодні. Змилуйся над нами, над нашою країною, церквою, зли на нас Духа Святого. Молимо і просимо все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.